Цей концерт, який ви зараз бачите, він мав відбутися в Національному цирку України на Берестейському проспекті. Ми довго вели перемовини, в результаті яких директор цирка заборонив мені виступати в цирку. Ми почали розпитувати у людей, які наближені до цирку, в чому справа, чому нам відмовили. І декілька людей розказали нам одну й ту саму історію, що нібито як якісь люди взяли в оренду цирк і провели там БДСМ-тусовку. Я не знаю, чи це правда, але якщо це правда, я хочу попередити українську БДСМ-спільноту в тому, що я вже готую свій план помсти. Ви прийшли в мій дім, я прийду у ваш дім. І одного разу під час вашої оргії розпочнеться мій standup. Я також буду виїжджати на уніциклі, правда, без сідушки. У мене навіть розігрів готовий. Я заходжу в зал, купа людей кохаються, я кажу: "Доброго вечора, оргія! Поаплодуйте, хто збуджений!" І з залу чую.